Я робот, і сьогодні.
Ми не побачимось місяць.
Вітаю тебе з початком свята.
Happy birthday! Налягає на мої десерти. Квасоля з такою сіллю. Всі наші коктейлі. 62. Ні, це ще раз. 29 якраз. Виглядає досить-досить гарно. Він просто проспав. Всім доброго сонячного раночку. Дивіться, яка на сьогодні погода. Як по замовленню, супер, навіть сонечко трішки вийшло. Ми вже закінчили роботу, бігом збираємося в Хойан. Ось мій тортик вже приїхав, Олег забрав. В кінці відео вам покажу, як він виглядає, тому дивіться до кінця. Тут Віка ось нам пакує креветочки. Віка трішечки прихворіла, кажи щось.
Я робот, і сьогодні в мене геометрія.
<laughs> Голос просто жахливий. До речі, перед тим був хворий Олег, ось він на посуді в нас сьогодні. Там ще мої квіти стоять, які я маю взяти теж з собою. Потім вам теж покажу, навіщо вони мені там. Ось, і збираємося. А Віка буде сама вдома, і в неї вже настрій оце, так?
Ну, коли я хвора, в мене щось не дуже настрою нема.
<laughs> Та, слухай, такий шанс випадає не завжди, правда? І ще й захворіла, ну це взагалі.
Да ще й тако. Це треш.
Капець. Таке відчуття, що ми не побачимось місяць. Але радості в
Давай, зайчик.
І тебе ж.
дитини. І мене ще давай, обнімашки. Обнімашки. Так, Віці всі ті, як то, інструкції дала. Підлогу помити, в хаті поприбирати, нікому чужому двері не відкривати. Ну, ти все знаєш. Поїсти і ввечері лягти спати хоча б в 12. Угу.
Рано так.
Все, пока-пока.
Це слишком крінжово. Пока!
Ось наші всі кульочки. Таке відчуття, що ми знову десь переїжджаємо на дуже довго. У нас такий темп. Ми тільки півгодини назад ще були на роботі, а тут бігом-бігом все зібрали і вже їдемо. Слухайте, ну я не знаю. Потрібно встигнути все. Ось наше таксі приїхало. Щось воно таке малесеньке. Та, сюди давай. Ось, надіюсь, все влізе. Ми вже виїжджаємо з Данангу. Дивіться, яка тут красота, як все гарно. Яка доглянута територія. Тут, до речі, є дуже-дуже багато таких дорогих готелей. Там зразу лінія моря, набережна, і зразу на типу готель виходить на море, тому тут такі всі п'ятизіркові класні готелі. Можливо, зараз трапиться по дорозі, я вам покажу. Зніму вам трішечки місцевого села. Тут, до речі, бачите, теж переважно хати вся одна до одної дуже близенько. Але, до речі, досить чисто, гарно, охайно. Такий бар на воді гарний. Ми вже під'їжджаємо. Тут вже не так гарно. Але зараз будуть починатися рисові тераси. Ну, як тераси, не тераси, так поля. В більшості тераси це про Балі, а тут поля.
Ось вони вже близенько. Ми вже приїхали в готель, але щось тут така величезна черга. Ого! Оце, слухай, popularity готель. А я то собі думала, що хто тут їздить в той Хойан? Будемо ми тут двоє. Але ж ні. Дуже багато людей. Поки Олег там на ресепшені вирішує питання, я вам покажу, що нам принесли. Дивіться, це такі рушнички, вологі, до речі, мокренькі, холодненькі, повитирати руки. Далі це водичка з лаймом, я так розумію, і далі якась смакота. Тверде і несмачне. Ну, взагалі не зрозуміло, що це, воно типу як печиво, яке засохло. Знаєте, як сухарі. Зовсім без смаку. Але і на тому дякую. Виглядає досить і досить гарно. У нас тут такий зал очікування. Гарний готель. Давай, вітай мене. <laughs>
Вітаю тебе з початком свята.
Ми тут сидимо чилим. Нам сказали спочатку поїсти і попити, а тоді нам оце все занесуть в номер. Так, зразу давайте вам покажу перші враження.
Wow.
Вау! <laughs>
Happy birthday early.
Thank you!
<laughs>
Ой, ванна, боже, як я хотіла з ванною. Головне ще ванна. Клас. Який тут ще крутий подарунок. Happy birthday! Викладено з розочок, дивіться. Клас. Ну просто красота. І ще є відкритка з Happy Birthday. Але, дивіться, так як готель замовляв Олег, тут Happy Birthday, містер Олег Козак. Ну нічого.
А мене теж скоро.
<laughs> Це тебе вже на майбутнє привітав. Да, в Олега теж скоро день народження, тому ну нічого, я не розчарувалась. Хоч готель вибирала я, оплачувала я, але замовив Олег і привітали Олега. <laughs> Обідно. Але дивіться, як гарно, взагалі, вау, суперський. Лайк. Покажу вам швиденько рум-тур. Тут ось безкоштовно водичка, чай, тут у нас міні-бар, ось є прайс, тут є холодильник, далі є шкаф, є сейф. Тут у нас халатики, тапочки, ну тобто такі стандартні набори. Далі туалетний столик, класний, жіночий. Далі ось таке шикарнюче кругле ліжко. Я взагалі вперше бачу кругле ліжко. Далі це такий комплімент Happy Birthday і відкриточка. Далі це такий диван і в'єтнамські солодощі. І ось саме головне, це такий вид з вікна. Тобто лежиш на ліжку і дивишся собі, відкриваєш балкон і дивишся на ось такий прекрасний вид. І далі це в нас ванна. Ванна також виходить, вона ось тут ліжко, ванна в кімнаті. Є умивальничок, ванна взагалі суперовська, також тут є ще один балкон, тобто ти собі відпочиваєш в ванні і насолоджуєшся природою. Далі тут у нас туалет, тут у нас зразу є ще й душ, взагалі супер. І ванна, і душ. А вид чудесний.
Тут налягає на мої десерти.
Ну, це комплімент від нашого готелю.
Але щось воно виглядає такий як не комплімент.
Ну, це просто що ми тут пише.
<laughs>
Це coconut cake, roll cake skin, чи шкіра,
А, це все підписано, боже. Roll cake. Ну, мені здається, написи ні про що взагалі не говорять.
bean cake, ні.
Ну, шкіра cake, ну це якийсь дивний кокос cake і roll cake. Ну, це странно.
Щоб ви розуміли, це як в'єтнамські солодощі.
Угу.
Ну, вони такі дивні, як всі у всій Азії, то не наші смачнющі.
Ні. Та взагалі ні. Ну, але на тому дякую. Як?
А це похоже на фасоль, з якої зробили печиво. Якось так.
Клас. Печиво називається квасоля печиво. На запах квасоля з такою сіллю. Смак соляний і реально віддає квасолею. Дивні в них смаколики, але піде. Хочу вам один такий момент розказати про готель. Нам дуже сподобалось. Ми як приїхали, заселились, вони знали, що в мене день народження. І вони нам сказали, що ми вам дамо кращий номер, чим ви оплатили. Тому що ми заплатили номер за 57, здається, доларів, а нам вони дали номер за 120 доларів. Вони сказали, що вони нам просто замінили, так як цей номер вільний, вони нам замінили через те, що у мене день народження. Ну, слухайте, ну взагалі супер. Піднялися на 7-й поверх. Він вже останній. Ось така альтанка є. І сам басейн. Було б класно, якби ось тут не було цієї загорожі, а було видно міст з басейну на місто. Можна замовити коктейлі, є ось навіть ціни 145 тисяч за коктейль. Ага, один купуєш, другий в подарунок з 12 до 16. Взагалі думали, що в басейн ми йти не будемо, бо холодно, а нащо нам той басейн, і так в басейнах вже були, не будемо на це тратити час. Але коли Таня побачила, що купуєш один коктейль, а другий безкоштовно, <laughs> то я йду одягати купальник, іду брати собі платний коктейль. Олегові взагалі повезло, тому що йому безкоштовно. Повезло, це з номером дали дорожче в честь мого дня народження. Коктейль безкоштовно вип'є. Оце, слухай, везе по житті людині. І йдемо передіватися і летимо в басейн, тому що там безкоштовний другий коктейль тільки до 4 години, а в нас вже 3:30, тому потрібно бігом-бігом. Я вже при повному параді з такою крутою зачіскою. Ідемо на коктейлі, бо потрібно спішити, потрібно вспіти. Все, виходимо. Давай. Всі наші коктейльчики. Опа. Ось як виглядає мій коктейль, я вже його спробувала. Дуже і дуже смачний, мені подобається. І ось так виглядає Олеговий. Купатися, напевно, сьогодні не будемо, тому що басейн все ж таки холодний і вітер. Ще нема в нас такої жари для басейну. Так, далі ми прийшли на ще якийсь поверх. Тут, ага, тут масаж, спа.
Yes. О, дивіться, як гарно. Красота. Що там? А, ось.
Так, тут у нас
Сауна, басейн, джакузі. Ага, це джакузі, так? Клас. До речі, це входить в ціну.
Just look around.
Looking around, yes. Входить в ціну. А тут масажі всякі ще роблять, спа, типу. Тільки що домовлялися за спа. Я думаю, що ввечері ми підемо на спа. У мене таке відчуття, що в мене сьогодні вже день народження, а не завтра. А ось тут є спортзал. Давай зайдемо глянемо. Зараз вам покажу спортзал. А, він такий малесенький. Слухай, ми так ходимо. На спортзальну форму. Я взагалі обожнюю свій день народження, тому що на кожен день народження завжди собі щось попридумую. Дивіться, взяла фотозону, зараз вам покажу. Ось таку всяку різну. І зараз будемо чіпляти, тому що хочу зробити гарні фотографії. Сама щось придумаю, ще й Олега заставляю брати в цьому участь. Так?
Так.
<laughs> А що? От так. Тому мені подобається мій день народження, бо ми завжди десь їдемо, завжди щось придумуємо, видумуємо, і він проходить цікаво. Підготовка. Підготовка. Я думаю, як це правильно ці цифри вчепити. Типа 20, ой, 62. <laughs> Ні, це ще рано. 26. Вже запізно. В 29 якраз. Ось така в нас вийшла фотозона, і зараз буду фотографуватися. Хочу собі мати на пам'ять декілька фото. У нас вже починається святкування. Олег відкриває шампанське, а я чекаю, <laughs> щоб його пити. Ми вже зібралися на вечірню прогулянку, а саме повечеряти, тому що ми ще снідали в 11 годині, а зараз на 7 вечора, і обов'язково потрібно щось поїсти, тому що в нас фотозона взагалі зайняла дуже багато часу, ще я фотосесію хотіла, мене Олег фотографував, і якось обід ми пропустили, тому йдемо вечеряти. Взагалі сьогодні планувалося вам показати вечірній ринок, тут дуже класний вечірній ринок, це шовкові вироби, це вироби з крокодила, але не знаю, навряд ми сьогодні встигнемо, але обов'язково вам його покажу і зніму. Не знаю, чи це буде сьогодні, але обіцяю. Ось так. Тому зараз йдемо вечеряти і, звичайно, беру вас з собою. Ми вже вийшли на вулицю, ось так виглядає наш готель ввечері. Дуже гарний фонтан, так все світиться, ліхтарики. Дуже гарно. Порівняно з Данангом, тут дуже і дуже спокійно. Але теж ось такі магазинчики.
Забігайлівки місцеві, яких можна повечеряти. Купа байків. Але досить і досить тихо, якщо рівняти з Данангом. Набагато менше байків, менше руху. Хочу вам ще показати місцеві заправки, ось подивіться. Якщо ви їдете байком, ми, до речі, самі неодноразово заправлялися в таких заправках. Дуже зручно, тому що воно зразу на місці, можна собі заправити, скільки тобі потрібно, якщо не вистачає бензину. Hello.
Hi, welcome inside.
Тому що іти далеко не хотілося, а це самий близький заклад, в якому є щось таке схоже на нашу їжу, тобто бургери, піца, щось таке, тому що в'єтнамського не дуже хочеться. Ось принесли нам наші бургери, до речі, виглядає досить і досить смачненько. Вже поїли бургера, прийшли додому, переодягнулися і йдемо на масаж. Якщо чесно, бургера вам взагалі там нічого не хотілося знімати, тому що він був просто відстійний. Виглядало все дуже гарно, але ми дуже були розчаровані, ми просто були мега голодні. Бургер 2 з 10, якщо не 1 з 10. Дуже був паршивий бургер, чесно. І поїли, якось так розчарувалися, пішли додому і вже дуже хотіли спати, тому що ще чуть-чуть, і мені здається, буде сутки, як ми не спимо. Тому якось прийшли і трішки заснули, але зрозуміло, що пора вставати, тому що як ти так, ну, треба сходити ще в сауну, ще купа-купа діл, а ми тут зібралися спати. Тому якось бігом налаштували себе на масажі, на релакс і йдемо далі продовжувати наш початок свята. Ось так. Прийшли в джакузі, а як виявилось, тут тільки холодна вода, навіть написано, але ми на це не звернули увагу. Але вода реально дуже-дуже холодна. Ми взагалі, я тільки намочила ноги і вирішила, що потрібно виходити, тому що захворіти не дуже хочеться. І зараз йдемо на масаж. Спочатку, поки ждемо масажисток, вирішили сходити в сауну, а далі йдемо на масаж. Ось тут така ванна кімната, досить гарна. Такий римський стиль. Прийшли на масаж і чекаємо. Дивіться, який тут гарний такий стіл. Є лемонграс, лайми. Тут оця зірочка, я не пам'ятаю, як вона називається, якщо чесно. Хто знає, напишіть в коментарях. Далі це імбир і є ось така величезна кориця. Дуже-дуже гарно. І тут арома масла, якими будуть робити масаж, можна собі обрати запах. У нас вже повний релакс, це чай з імбиру і ось така ванночка для ніг. Тут є лемонграс, лайм і навіть листя троянди. Слухайте, ну виглядає досить-досить гарно. Ось як виглядає кімната для масажу. Нічого незвичайного, звичайна шафа.
Саме ліжко, де буде проходити масаж, умивальник, і дуже класно, що зразу є душ, тому що в багатьох закладах немає душу, а тут він присутній. Масаж взагалі був суперовий, дуже класний.
Чудесно.
Особливо, да, Олегові взагалі саме більше сподобалось, тому що пів масажу він просто проспав. Знов принесли імбирний чай і ось це кокосове печиво. Я вже знаю, що це за печиво, тому можу вам зразу сказати, що воно таке собі. Пробуй, але акуратно не зламай зуби. Дуже твердюче. Давай. <laughs> Тверде? Чуєте цей звук?
Таке враження, що ти ніби скло гризеш.
Так, вони ніби непогані, але воно дуже і дуже тверде.
Mm-hmm.
Я вам розповідала, що хочу взяти з дому свої троянди, і ось для чого вони мені потрібні. І також вчора на ринок ввечері ходила за свічками, хочу собі зробити такий романтик у мене буде. З таким гарним видом. Хоча вже на дворі дуже і дуже темно, але все одно щось та й світиться. На сьогодні будемо завершувати сьогоднішній влог. Думаю, вам було цікаво. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде дуже і дуже приємно. І зустрінемося з вами вже завтра в мої 29. Тому всім гарного дня, мирного неба і пока-пока!